Відчуваєте, що для зйомки ваших проєктів вже просто вбудованого екрана камери не вистачає і шукаєте функціональне та бюджетне рішення для зручного моніторингу вашого відео? Одразу скажу, що таке рішення існує. Це Desview R6II Lite. І це та інше професійне обладнання ви можете придбати в магазині FilmexPro, який є найбільшим в Україні імпортером Aputure та Godox, а також єдиним офіційним дистриб'ютором брендів Sigma та ARRI. І от Desview R6II Lite – це накамерний 5,5 дюймовий Full HD монітор з сенсорним керуванням, який стане вашим надійним помічником на знімальному майданчику. І давайте глянемо, що у нас тут по комплектації. Ось така от коробочка, ззаду трішки спеків. Бачите, тут гарненька така поролонова прокладка. Інструкція, безпосередньо сам монітор. До речі, дійсно дуже легенький. Ось так от він виглядає. Навіть присутні магнітні шторки, що буде зручно при зйомці на сонці. Окрім того, тут в коробці є ключик, USB-флешечка, підозрюю, що для завантаження 3D LUT, кріплення в холодний башмак камери, кріплення, між іншим, металеве і відчувається доволі надійним. По кабелям тут HDMI на міні-HDMI і також HDMI на micro-HDMI. А от повнорозмірний HDMI на повнорозмірний HDMI, на жаль, не завезли. Також тут є в коробочці сертифікат і ось така ганчірочка для протирання монітору. Ось, власне, сам монітор. Давайте тепер про нього детальніше. Екран тут, як я вже казав, 5,5 дюймів, Full HD, LCD, контрастність 1000 до 1, пікова яскравість 1600 ніт, що немало, не багато. Але у старшої моделі r6 II не Lite, пікова яскравість 2800 ніт, що вже на порядок вище. По інтерфейсам тут є HDMI in, логічно, і HDMI out, тобто ви можете вести з цього монітора одразу на рекордер або на бездротовий трансмітер. Також тут є вхід для навушників, щоб моніторити звук, і вхід USB, щоб завантажувати лути та оновлювати прошивку. Живиться цей монітор від акумуляторів NPF або Canon LP E6, що буде дуже зручно власникам Canon. Також тут є DC-in від 7 до 24 вольт і 8 вольтний DC-out. Тобто ви можете через монітор заживити вашу камеру або якийсь інший девайс. Відзначу також, що монітор дуже легкий, всього 340 грамів. Звісно, це за рахунок пластикового корпусу, але кому важлива вага, я думаю, буде окей. Також тут присутнє активне охолодження. І так, режим вентилятора налаштовується і його можна навіть повністю вимкнути. Ну а тепер давайте по функціоналу і зручності використання. Одразу скажу, що мені не зовсім сподобалось Кріплення, бо для регулювання нахилу потрібно використовувати ось цей ключик, і це просто займає трошки часу, не так, щоб дуже зручно. Проте по функціоналу тут повний набір сучасних моніторингових функцій. Тут і False Colors, і гістограма, і вейвформа, і аудіомоніторинг, і focus peaking. Також тут є композиційна сітка, сейф-зона, анаморфне розтиснення. Доволі непогане, простеньке, але доволі непогане сенсорне управління, непогане меню, HDR-режим, звісно, тут теж присутній. Можна завантажувати через флешку, як я вже казав, власні лути. Тут одразу в монітор є вбудований LUT для S-Log, наприклад. Сам сенсорний екран тут доволі хороший, міс кліків, містачів немає. Зручно, що можна регулювати яскравість і гучність в навушниках простим свайпом. І загалом за свої гроші це дуже хороше рішення. Тим паче, що за рахунок маленької ваги не дуже обтяжує сетап, і цей екран в рази більший за будь-який вбудований в камеру. Фокусуватись простіше, експозицію виставляти простіше. І я думаю, що в більшості умов зйомки цього монітора буде достатньо. На сонці, можливо, буде не вистачати яскравості, але для цього тут є якраз ось ці шторки. І от пропоную перейти тепер до переваг та недоліків цього монітора. З переваг відзначу те, що цей екран достатньо яскравий для більшості умов зйомки і магнітні шторки. Також це підтримка 3D LUT та HDR, хоч і номінально, але тим не менш. Також доволі непогано реалізоване сенсорне управління та весь основний функціонал для моніторингу вашого відео. І, звісно ж, компактність та легкість. І роботу від акумуляторів типу E6, бо не у всіх одразу є NPF. Може, це буде ваш перший монітор, і простіше, коли він працює від E6. А от з недоліків хочу відзначити те, що тут відносно низька все-таки яскравість, особливо в порівнянні зі старшою моделлю, і от прям для HDR, скоріш за все, не вистачить. Також пластиковий корпус – це одночасно і перевага, і недолік, бо пластик – це менш надійний матеріал, ніж будь-який метал. І, звісно, відсутність повнорозмірного HDMI в комплекті, бо зараз доволі багато камер мають повнорозмірний HDMI. А от підсумовуючи, скажу, що цей монітор стане чудовим першим накамерним монітором для блогерів, контент-мейкерів, відеографів і буде прям таким класним допоміжним інструментом на зйомочному майданчику. Особливо тоді, коли потрібно одночасно і бюджетне, і функціональне рішення. А придбати цей монітор, як і інші професійні товари, ви можете в магазині FilmexPro. А я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.